Ось як в Радянському Союзі замовчували правду про аварії на Чорнобильській АЕС. восьмого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року К Д Б видав документ з двадцяти шести пунктів, що засекречували інформацію про аварію в блоці номер чотири Чорнобильської АЕС. Це був лише один з кроків приховання правди про причини та масштаби катастрофи. Ще до того поширення правдивих відомостей було суворо заборонено. К Д Б особливо хвилювали спроби західних дипломатів і журналістів дізнатися правду. Для протидії їх зводили з радянськими агентами, які давали так звану правдиву інформацію. Наприклад, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вони активно перешкоджали роботі журналіста американського журналу Newsweek Стівена Стресора, залучивши вісьмох офіцерів у відставці та дев'ятнадцять членів спецдружини, щоб обмежити його контакти та не дати зібрати нібито наклепницьку інформацію. Стресор згадував, що у Києві агенти К Д Б буквально оточили його, але попри це йому вдалося поспілкуватися з місцевими жителями і передати атмосферу невпевненості та занепокоєння у своїй статті. Радянські спецслужби також вдавалися до ще зухваліших спецоперацій. А у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року французький журналіст Жан-П'єр Водон зміг взяти проби ґрунту та води поблизу ЧАЕС та у місті Прип'ять. Проте кадебісти таємно замінили їх на радіоактивно чисті. Більше про Україну та українців дивіться на моєму ютуб-каналі «Останній гетьман».